Рада всіх вітати! Доброго ранку, дорогі мої друзі! Хочу вам зробити коротенький огляд своїх знахідок з барахолки. І на цей раз пощастило, бо трапився посуд Ризького фарфорового заводу. Ось така ризька порцеляна, цукорниця, чайна пара та п'ять чашечок від одного сервізу. Дуже цікавий малюнок, ягідки, ось клеймо. І на блюдечкові теж є малюночок. Ще ось така чашечка трапилася, дівчинка в квітах і просто золотий обідочок. Чашечка чайна, така досить величенька. І ці дві чашечки для дівчаток, для Барбі. Ось такі рожеві, гарненькі, клеймо. Ось така краса. Рідко трапляється, але на цей раз пощастило. Хотіла вам показати. Гарного всім дня та хороших вихідних. До зустрічі!